Ветеран війни, майстер-сержант Сергій Забродський у Збройних силах України служив 26 років. Адаптивний простір відвідав вперше.
По можливості буду приходити займатися. Пішов на пенсію, після цього мобілізувався, служив на Сході, Лиманський напрямок, Покровський. І зараз звільнився за сімейними обставинами.
53-річний Олександр Остапчук – учасник АТО, служив у війську понад 25 років. Демобілізувався внаслідок поранення поблизу міста Красногорівка на Донеччині.
Я отримав травму спини, травму ноги, ну і сюди, і голови. Ну, зараз я інвалід третьої групи. <clears throat> Вивозив поранених. Там є такий терикон між Мар'їнкою і Красною, там прильот був і все. Кращих ніколи не бачив, хто я знає, ну хороші тренажери.
Працюватиме адаптивний простір двічі на тиждень, розповідає тренер Павло Брич, який займається відновленням ветеранів. Каже, 2 місяці проходив спеціальні курси. Для кожного ветерана виділена година тренування.
В кожного є своя програма. В декого, наприклад, більше можна нагрузку на ноги дати, бо в нього проблеми з руками, а декому можна більше дати нагрузку на руки. Вправи так само будемо проводити і на реакцію, і на координацію рухів, тому що дуже багато військових є з контузіями.
Поворська громада – одна із 15 громад України, яка перемогла на конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти нестримні», говорить селищна голова Інна Бондарчук.
Надіємося на те, що вони будуть тут зустрічатися, спілкуватися, адаптовуватися відповідно, ну, отримувати якусь фізичну реабілітацію. На облаштування у співфінансуванні нас пішло 600 тисяч гривень. Це 200 тисяч з бюджету громади, 200 тисяч – це благодійний фонд наш, і 200 тисяч – державна установа «Спорт для всіх».
Зі слів селищної голови Інни Бондарчук, у Поворській територіальній громаді зареєстровані 4063 людини. З її слів, від початку повномасштабної війни мобілізували понад 200 жителів громади. Зараз у селах громади проживає понад 60 ветеранів. Говорить, спортивний простір сприятиме реабілітації та адаптації демобілізованих воїнів у цивільному житті. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.